З 18 години до опівночі 30 квітня російсько-терористичні війська 21 раз порушили режим дотримання припинення вогню. Зокрема, злочинці провели обстріли позицій українських військ із мінометів калібру 120 мм і артилерії калібру 122 мм, що є грубим порушенням мінських домовленостей. На Донеччині вогню із артилерії калібру 122 мм зазнали наші позиції поблизу Авдіївки. В цьому ж районі противник застосовував міномет калібру 120 мм, крупнокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Крім того, злочинці 5 разів обстріляли опорний пункт сил АТО неподалік Пісків. Із 120 і 82 мм мінометів, автоматичних гранатометів, снайперської і стрілецької зброї. Також мінометному обстрілу були піддані наші позиції поблизу населених пунктів Водяне і Новгородське. На Луганщині бандформування обстріляли із крупнокаліберних кулеметів і автоматичних гранатометів опорні пункти неподалік міста Щастя і села Сизе. Також у зазначений період українські підрозділи зафіксували на Донеччині і на Луганщині проліт двох безпілотників противника.